Сьогодні відбулася чудова подія, дебют наших діток на великій сцені. За цим стоїть величезна праця, але це того вартує. Емоції, щастя, сльози, радість. Ми будемо далі таке робити, бо театр понад усе.
Це дуже круте дійство, дуже все по-дорослому, от я б сказала, світло, звук, місце. Просто я вражена, я не очікувала такого рівню і такого рівня підготовки дітей. Просто я вважаю, що то колосальні зусилля були вкладені в те, щоб зробити це і так їх підготувати. Це нереально. Я дуже вдячна організаторам і школи за цей крутий перформанс.
В принципі, мені сподобалось, добра підготовка була. Я не переживав, ну на сцені я вже в другий раз. Перший раз це був останній дзвоник. Так, нічого.
Коли була підготовка, то трохи було страшно, зараз то вже ні. А так на сцені, ну, трохи теж страшно було.
Там все було дуже гарно, позитивно, мені дуже сподобалися виступи, особливо танці і постановка, дуже гарні декорації, ведучі все гарно підготували. Я в перший раз на такому дійстві, але буду приходити ще, надію, що це не останній раз.
Така праця, що я навіть не уявляю, як це вони все зробили за такий короткий час, але все вийшло.
Різні характери, але педагоги знайшли підхід до кожної. Кожен намагався відкритися і показати те, на що вони здатні. Всі старалися, дуже старалися.
Я дуже люблю дітей. З дітьми працювати – це неймовірні враження. Ясно, що бувають моменти, коли хочеться накричати, нагримати на них. Але сьогодні це був такий відпуск просто від всіх отих стресів, які ми всі разом пережили. І це неймовірні відчуття. Дякую.
Ну, дуже класно, мені сподобалось. Було трошки страшно, коли виступаєш, а так все добре.
Скажу лише одне, що сміливі завжди мають щастя, і це велика сміливість маленьких акторів вийти на велику сцену. Можливо, це було для когось вперше, можливо, не вперше, але це велика перемога не тільки нас, як викладачів, великої команди, але як і кожної дитини. Тому я дякую кожному, далі буде. Це супер відчуття, з чим всіх і вітаю. Театр понад усе. Слава Україні!
Будемо продовжувати робити свято для дітей, бо це дає їм можливість не боятися сцени, виходити, виступати, проявляти себе. Тому дякую всій нашій шкільній родині. До нових зустрічей!